От у Москві вчора, до речі, горіли будівлі конструкторського бюро "Сухого". Ну, це авіаційне підприємство, яке виробляє якраз літаки Су, Су-34, 35, ну там старіші моделі, Су-57, зрештою, який був атакований нещодавно українськими дронами в Астраханській області. От горіла ця будівля посеред Москви, з'явилися вчора кадри, відео цієї пожежі. І, знову ж таки, ну, офіційний коментар російського там міністерства з надзвичайних ситуацій про те, що це ОКБ "Сухого" не постраждало суттєво, тому що будівля, яка горіла, вона давно не використовувалася, її не експлуатували, відповідно, там ніхто не постраждав і шкоди суттєвої не було завдано. До речі, часто щось там і в Санкт-Петербургу, і в Москві загоряються різноманітні складські, промислові приміщення, які належать до оборонних підприємств різноманітних. І, як правило, завжди заяви їх супроводжують від влади, від різних там представників чиновників, чиновницьких структур про те, що це не та частина, яка давно не використовувалася, та будівля, яка давно не використовувалася. Тобто це така вже прямо кліше відмазка, яка з'являється дуже і дуже часто на цю тему. Ну і хочу виправити свою ж інформацію, яку озвучив в ефірі. Бомба, яка впала на Шебекіно, була значно важчою. Мова йде про те, що, от, судячи із масштабу вибуху, якраз експерти і фахівці оцінюють, що це була 1,5-тонна бомба КАБ-1500, але, знову ж таки, це такі просто візуальні загальні оцінки. Справді дуже потужний вибух над Шебекіно якраз у Білгородській області. І така основна версія, яку зараз розглядають, це той же внештатний сход боєприпаса, який відбувся по російській території. Загалом, взагалі, у медіа є відкрита інформація. Ті, хто опрацьовує от подібні от знімки, фото, відео із російських регіонів, областей, прикордонних, в першу чергу, тих, що межують з Україною, вже нарахували, що за останній час, за останні 4 місяці, якщо бути точним, щонайменше 93 рази російські повітряно-космічні сили бомбардували, зокрема, Білгородську область і окуповані території. Тобто тут навіть інші сусідні області, де теж відбувалися скиди різноманітних боєприпасів, не враховують. В першу чергу це Білгородщина, де найбільш активна російська авіація, бомбардують Харківщину та інші наші прикордонні території, прифронтові. І йде мова також про схід України, про якраз тимчасово окуповані території, де теж були випадки сходу російських бомб: Луганщина, Донеччина тощо. Тобто це 93 випадки за 4 останні місяці. І Шебекіно вчора – це лише от підтвердження того, що це системне явище, системна така проблема російської авіації. Зрештою, ну, для нас це плюс, що ці бомби падають, зокрема, на російську територію, так?
і на голови окупантів безпосередньо. Але це також свідчення того, що ця авіація ворога надзвичайно активна, і цих бомб росіяни скидають просто незліченну абсолютно кількість, якщо лише близько сотні скинули по своїй території. Друзі, далі перейдемо до обговорення якраз міжнародної тематики. У нас вчора відбулося, ну, без перебільшення, пафосно скажу, але без перебільшення, епохальна зустріч і підписання історичної оборонної безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною. Угода на 10 років передбачена. Сталася ця подія в Італії якраз у рамках саміту Групи Семи, вже Великої Сімки, як її ще називають. Президент Зеленський був там присутній, мав окремі зустрічі фактично з усіма лідерами, членами Групи Семи. І головна зустріч, звичайно, яка була очікуваною, анонсованою, це зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. І в ході якраз цього діалогу, цієї зустрічі було підписано безпекову угоду між США та Україною. Передбачена ця угода на 10 років. Власне, я пропоную зараз послухати фрагменти коментарів глави держави, президента Зеленського, стосовно підсумків, таких попередніх коротких підсумків саміту, зустрічі з усіма лідерами, які брали там участь. Ну і далі перейдемо якраз до обговорення саме безпекової угоди, підписаної зі Сполученими Штатами.
З усіма лідерами ми говоримо про прискорення відправки в Україну заявлених пакетів. Зокрема, говорили щойно про це з президентом Байденом. Говорив також сьогодні з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, про нову підтримку. Дякую, Джастіне. Також була зустріч з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Британії, теж буде плюс постачанню. І зустріч з Фуміо Кішидою, прем'єр-міністром Японії. Хороша зустріч була із Джорджією Мелоні, головою Ради міністрів Італії. Я дякую тобі, Джорджія, за цей змістовний саміт, за всю підтримку для України, для українців, для захисту наших дітей, сімей в Україні, усіх тих, чиє життя під ударами російського терору. Головний результат для нас буде більше ППО для наших міст. Патріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України, і є перший вагомий крок сімки щодо 50 мільярдів доларів. Дякую.
Ось так, це такі попередні короткі підсумки, які прозвучали вчора від президента Зеленського вже за результатами зустрічей на саміті Групи Семи в Італії. Ну і ми чуємо підсилення української обороноздатності, систем ППО, передача авіації, боєприпаси, рішення по російських активах. Справді, вчора було ухвалено рішення передати Україні фактично фінансові активи на 50 мільярдів доларів такою загальною сумою. Це якраз прибутки від російських суверенних активів, так, які на Заході перебувають, і також, очевидно, і безпосередньо самі ці активи. Дійсно, рішення таке доволі сміливе з боку західних країн, але давно воно назріло, ми його очікували.